Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Олеся. І сьогодні я прочитаю прогноз погоди. У Тернополі шостого травня протягом дня небо буде вкрите хмарами. У другій половині дня почнеться дощ, який триватиме до самого вечора. Температура вдень плюс одинадцять градусів, а ввечері вісім градусів тепла. На Тернопільщині шостого травня сонце з'являтиметься рідко. У другій половині очікується сильний дощ, який йтиме до вечора. Температура повітря вдень плюс дванадцять градусів, а ввечері шість градусів тепла. Хочу передати щирий привіт в Чехію в Полічку. Олічка і Андрійку, люблю вас!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.